Друга червона лінія, можливо, не така жирна, полягає у тому, що у разі підписання перемир'я Трамп не може дозволити відновлення бойових дій. Помітно, як Трамп поспішає завершити війну. Для нього це принципове питання, адже він обіцяв покласти край цій війні за двадцять чотири години, а у своїх промовах проголошує себе миротворцем. Деякі ЗМІ пишуть, що Трамп хоче отримати Нобелівську премію миру. Отже, найближчі чотири роки він намагатиметься залишатися миротворцем. Держсекретар Марко Рубіо, радник з національної безпеки Майк Волтц, віце-президент Джей Ді Венс у своїх інтерв'ю чітко наголошували, що хочуть забезпечити сталий мир і не допустять чергового Мінську. А як це можна зробити? Звісно, потрібно прибрати справжні причини війни. У великому інтерв'ю Такеру Карлсону спецпредставник Стів Віткофф розповів, що справжні причини конфлікту – це п'ять регіонів, які Росія вважає по праву своїми. Мовляв, там живуть російськомовні громадяни, які проголосували на референдумах та вирішили приєднатися до Ер Еф. Щоправда, Віткофф забув сказати, що референдуми були незаконними та що Росія перед цим території окупувала. Але що там дивуватися, якщо він навіть не зміг назвати усі області, на які претендує Росія. Просто забув. Позаяк вони хочуть довготривалого миру, то потрібно раз і назавжди розв'язати питання територій. Логіка підказує, що для цього обидві сторони мають погодитися з новою конфігурацією. І тут у американців є три опції. Варіант А. Якщо змусити Україну відмовитися від окупованих територій, змінити конституцію, прийняти відповідні закони, рішення, то воювати вже не буде за що. Росія вимагає від України саме цього. Тоді США можуть розраховувати на довготривалий мир. У західних ЗМІ вже з'являлася інформація про те, що Трамп розглядає можливість визнати Крим російським юридично та протягнути відповідні рішення в ООН. До речі, колишній радник Трампа з нацбезпеки Джон Болтон вважає, що Трамп може піти на це, не розуміючи наслідків. Дякую, що додивився до кінця. Підписуйся на канал БлогНаМаксимум, щоб знати більше.